Так, привіт світлячки. Сьогодні нам Максим розкаже про тему, що таке Аштанга йога. Максим, доброго дня! Розкажіть нам, що ж таке Аштанга йога. Доброго дня, друзі. Вітаю вас. Так, Аштанга йога. Щось можна сказати про це. Так? Уявіть собі, безмежний океан і безліч річок, що впадають в нього. Уявили? У світі йоги океаном ага. називають бакті-йогу, ага. а все різноманіття різних видів йоги ага. Річкам. ага. І аштанга йога одна з річок, ага. яка дає можливість людині прийти до вищої системи бакті-йоги. Ага. От уявилася, так? Ага. І тепер будемо про річку розказувати. А да, що ж таке штанга йоги? Ага. Саме слово Аштанга в перекладі з санскриту означає восьмиступінчата йога. Тобто угу. ступ... Восьми ступанева Восьмиступенева. Восьми ага. Так. І аштанга йога вона включає вісім основних сходинок. Угу. Ці сходинки детальні, описані мудрецом мудрицом в Йога Сутрі. Угу. І це його сутра ось у мене вона є, якщо видно. Видно, так. То... Да, да. Чуть-чуть вище підніміть. Ага. Ось. А, його так. сутра по танжалі коментарі. Так, ага. Така книжечка, так, і тут от, хто має бажання е, поринути в ній, я скажу чесно, дуже складна книжка. <рисква> дуже складна книжка. Mm. І я останнім, е, останнім часом почав її так підчитувати по можливості. Да? Mm. І я по, по мірі, коли ми будемо спілкуватися, трошки деякі речі з, з них зачитаю. Знаю. Добре? Е, з, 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 буду зсилатися на неї. У сучасному світі аштанга йога найбільш популярна і її ще називають класичною йогу або mm. просто йогою, mm. і багато людей практикують аштанга йогу для здоров'я фізичного mm. і психологічного. З яких восьми, восьми сходами складається штана Йо. Перше це яма. Ну, Це на санскрит. Да, якщо ми ну, говоримо, та, санскритські санскрит. назви треба уточняти. Да, санскрит. Яма. Думаємо, яма <laughs> думаємо, це яма така. Ага. <laughs> да, яма, Ніяма, Асана, пранаяма, Пратяхара, Харана, тхіана і самадхі. Це вісім ступ, ступеней, які а е, Справжній йог може пройти. пройти. Е, почнемо спочатку, да, почнемо з правил. Е, яма це правило, е, що регулює повсякденне життя людини. От е, так само правило життя, а не асені, є, е, є першою сходинкою штанги йоги. Яма, вона ну, е, е, в йога сутрах тут 5. Є їх, право, всі книжці їх е, є п'ять mm -hmm. е, цих ян. Е, е, якщо зачитати, то це Сатія, правдивість, mm -hmm. це Ахімса е, ахімса Не це насиля. ненасильство, насильство, mm -hmm. відмови від е, заподіння шкоди іншим живим істотам. Ахімса. Це mm -hmm. Астея. Астея це чесність. Mm -hmm. Брахмачання це контроль сексуальної сфери, або російського воздержання від цього. утримання. Так, утримання. І апаріграфа. Тобто апаріграфа це, якщо іншим не сказати словами, то це відмова від того, що нам да. Нам дарують. Це не те, що я так відмовляюся, то це тобто це якісь певні фільтри від того, що я не, не беру все собі, все для себе. Да? А, <кій> це, іншими словами, це не прийняття подарунків. Е, і якщо п'ять це взяти. І є, є, є ні яма, е, це наступна надходівка Аштангайови, mm -hmm. яка пояснює, які обов'язки повинні бути у людини. Mm -hmm. А у ведичних писаннях перераховуються такі обов'язки. Це шауча. Mm -hmm. шауча. Це не, людина повинна підтримувати зовнішню і внутрішню чистоту, mm -hmm. Джапа. повторяти святі імена Господа. Тапа mm -hmm. людині потрібно вести аскетичне життя, е, сватхия, самовивчення mm -hmm. і ішвара. Віддача себе косміч, космічній волі. От такі, це вже 5, 5 дні я. І наступна е, сходинка це Асана, mm -hmm. фізичні для здоров'я тіла. Я думаю, що це всі знають. так, І, і вдосконалення можливостей. <кху> і в нашому світі саме третя сходинка штанга йоги найчастіше вважається справжньою йогою. Тому. Якщо подивитися ну, в процентному співвідношенні, то у нас ну, на Україні і в багатьох містах світу е, практикується саме третя сходника. Mm -hmm. І з цієї сходинки люди починають потім е, вертатися назад, на яму і ні яму. Mm -hmm. Тобто, е, другими словами, це морально-етичні е, е, принципи, закони. Наступна сходинка, це четверта сходинка, прана яма. дихальні вправи, мета, яких навчитися управляти потоками енергії. І оволодівши рухом потоком енергії, аштан, айог поступово концентрують свою енергію в окремих енергетичних центрах для досягнення своїх цілей. Це вже, бачите, вже серйозне вже. Ну, да, Це високий рівень. -то. І коли іноді кажуть, там, <клух> а ви про наяву практикуєте, Я говорю, а ви аси не практикуєте. Тобто є люди, які перескакують яму, ні яму, ці морально етичні принципи, Ас аси не перескакують і зразу про наяв. І тому, можуть, нехороші речі, і мої вчителі говорили, що почекай, треба працювати з тілом, настроїти інструмент, а потім. Ці інструменти енергії. Якщо ми, образно говоря, в цей інструмент запустимо в, як сказати, в нездоровий пальний. Хворий, хворий. Хворий інструмент, ага. ми запустимо енергію, що буде? Ще гірше буде. Ну, Тому да. треба очистити свій інструмент, вичистити його і потім запустити туди енергію. Ну я вам скажу у мене, колись історія була така. Пам'ятаю, це був 2002 рік, весна. Ми так вечором там пиво попили, в ресторані посиділи, м'ясо пожували, ну, а через два дні я почав асани не робити йогу. Потім опять щось робив, робив, потім пивопив. Ну, я так, так покурив, через пів години пішов, асани поробив, потім <хи> знову <хи> після асан полежав, віддихнув, пішов знову покурив. Тось, ну, така в мене була йога. Тось, ну, я з того починав. Там в один момент було, те, що в мене дуже сильно в депресію мене ну Перше, я асани робив трошки неправильно. Ну, ну спочатку почав робити правильно, потім неправильно, і мене ну затягнуло в дуже сильну глибоку депресію. Да. Тобто такий момент був. От. І зараз ви знову так само це говорите, просто я собі нагадав, я зрозумів, де я помилку, ще одну помилку робив, тому що ну не може було там між сигаретами, м'ясом і пивом займатися йогою. Ну воно все одно дало якийсь свій ефект, але дещо так. Окей. Так, Петро, правильно ви говорите, тому що тут два моменти. Або людина займається йогою, або людина продовжує, продовжує займатися тим, чим займалась раніше. І не треба відволікатися. Ну, да. Тому що одночасно, я чесно скажу, займатися е, е, ну, шкідливим образом життя і йогою mm. е, – це несумісно. несумісно. Ну, да, да. Треба щось кидати. Або його, або, так, так. або, або курити. Чим займалися, або людина вже переходить, ну, посту, я розумію, не, не одразу. Неможливо не всі шкідливі звички одразу кинути. Mm. Їх треба правильно замінити поступово. Ті програми, які в нас є, заложені, закладені, вони, вони міняються поступово. Це як в комп'ютері, образ варіант, ми удаляємо все вплоть до Windows. І що буде? Ну, да. Чорний екран малює. Чорний екран, так. Да. <laughs> І потрібно по нові все переробляти згоден. Поступово, як мій вчитель каже, берете стакан з грязною водою, це ви, уявіть. І як їй треба, її потрошки зливати і додавати чистий. Тобто, трошки чистий звили, по чуть-чуть, по чуть-чуть. Якщо ви повністю зв'яте цю грязну воду, то це можна сказати до побачення. Ну, да. Мені було. З вами поспілкуватися. Да, і все, да. Так, і все, приїхали. Тому а, це треба фактор враховувати. Наступний момент п'ята сходинка, братья Хара називається таке слово да, складне. Це наступний етап розвитку штангу а здорове тіло і управління життєвим повітрям допомагають йогу відвернути свої органи чуття від їх об'єктів. І така людина знаходить відокремлене місце і намагається якби, втягнути в себе роботу втягнути, всю, всю роботу своїх відчуттів, закриті очі, так, вуха, не оцінювати запахи, відсторонюватись від тілесних і смакових пражень. Mm -hmm. І дії на п'ятому ступені аштанга йоги порівнюють з діями черепахи. Уявіть собі черепаху, так? Mm -hmm. так само, як черепаха втягує в панцирці свої кінцівки і голову, Йог направляє свої почуття з зовнішнього світу у внутрішній. Я вам скажу, що це чим далі, тим складніше. От. І це, е, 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 достатньо тяжко в нашому соціумі на даний момент це зробити. Тому що нас постійно відволікають то, то друзі, то знайомі, то родичі, то якісь тварини. То якісь е, сусіди. Ну, так, да, хватає, да. завжди хтось щось нам тут хоче щось заподіяти доброго. Хтось сверле, хтось там ремонтує, хтось щось, якісь події е, виникають. І тому сконцентруватися, ну, просто це неймовірно. От тяжко. Наступне сходинка — це Тхарана. Це повне зосередження розуму. У такому зосереджені стані Аштанга Йог піднімає своє життєве повітря до верхніх енергетичних центрів. То є, якщо ви знаєте, є сім основних чакр, взагалі їх 49, mm. да, тому що є сім. Ну основних сім. Mm. І перші три чакри це з Садхістана і mm, Маніпура. Маніпура. Вони відповідають за наше тваринне, а от за наше тілесне, тіл, тіл, тіло наше. Mm. Інші чотири, це вже йде серцева анахата, вішутка, Аджна і сахасрара, відповідають вже за більше духовне. Так? І е, от е, ці верхні да, піднімає, піднімає своє життєве повітря. Mm. Оце, до верхніх енергетичних центрів. І це набагато збільшує внутрішню стійкість. У такому стані людину важко відволікти. І то кажуть, знаєте, то в там, чи в самадхі, щось схоже на таке саматхі. Ну, як ви знаєте, ну чули. Так, я ж тут в саматті постійно сижу, я просто так вийшов, щоб відео записати. Відвлікся трошки на матеріальні справи. Тому концентрація полягає, поглинає вона, ця концентрація поглинає всю свідомість. Всю свідомість. І перераховані вище ступеня штанга йоги пов'язані з матеріальними здібностями. І розвивають фізичні та психологічні якості людини. А починається з сьомого ступеня діяльність Аштанга йога переходить на духовний рівень. Тобто це вже сьома і восьма це вже духовний рівень. Хоча можна сказати, що дехто вважає, що вже яма ні яма це і в принципі, це вже духовність. Насправді це теж матеріальна діяльність. Mm -hmm. це, теж, це взаємодія з світом, з нашою матерією, з нашою природою, з нашими відчуттями це все матеріальне. Ну, це вже рівень, я скажу, це, це вже серйозний рівень. якщо людина вже починає про це говорити і думати про це, це вже людина на ну, хорошому рівні розвитку. І сьома, сьома сходинка це пххіана називається або медитація. Mm -hmm. У нашому світі дуже багато інформації про те, що ж таке медитація. О, однак не вся вона є істиною. Mm -hmm. І ведичні писання і досконалі духовні вчителі говорять про те, що справжня медитація це зосередження на верховній душі. Не, верховний Бог особа має цю увазі, да? так? Паромат, так. Угу. І, і давайте задумаємося про те, чи реально в наших сучасних умовах життя практикувати повну систему штанга йоги. Відповідь, очевидна. Це дуже важко. Але можливо. Якщо є дуже велике бажання, так. то можливо. Є, є такий напрямок, і е, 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 якби, якщо людина ну, стає на цей шлях, то mm. це можливо, але, але треба відкрити, сказати чесно, правду, що це дуже складний шлях. Дуже складний шлях. І він поступовий. Як правило, він поступовий, можливо, людина. Буде практикувати не одне життя, але якщо вже націлено, подобається все. Рухаємося, Ну, Тут важливо там але... на і бажання. Якщо є, то там вже. Головне, головне рухатися в тому напрямку, де деколи хоч якось рухатися. Угу. Як кажуть, краще виконувати свій обов'язок е, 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 погано, ніж виконувати добре чужий, чужий обов'язок. Чужих, це згоден. Ну і чому, так. Да? Вчення йоги пояснює, що процес аштанга йоги, давайте ще про вось, да? Восьми, восьму 8-й сходинку, да? mm -hmm. це вищий ступінь медитативного занурення. Mm -hmm. Вважається, що в такому стані людина повністю одухотворяє свою свідомість. Вона повертається в своє вихідне положення і досягає вищої йоги. От якраз у цей взаємозв'язок з верховною особистістю. Mm -hmm. Або Параматма можна назвати, або це Богом особою, або Абсолютом, або е, і так, як там творцем, е, або ну, у кожні, е, в кожній традиції є свій як би, вищий е, ну, як би, розуміння цього вищого, найвищого. Да? Mm -hmm. а, Якщо задуматися, да, чи, ми, да, чи, наскільки це тяжко. Да, вчення йоги пояснює, що процес аштани Йоги був да, дано для іншої епохи, іншого часу. І нашу епоху, якщо може, ви цікавились, да, називають калію. Це так. наш час зараз, Так. В цей час е, дуже багато занепокоєнь. Ну, спос, ну, дивіться, да, що зараз що відбувається на вулиці. Да. Занепокоєння, хаос, конфлікти, страждання. А, у калію в здібності людей дуже слабкі. Саме тому для нашого часу дано було, було більш легкий процес. Це того, якого ми можемо досягти кінцевої матеріоні саматхі. І практично кожна людина сучасна да, може досягти саматхі зосередження на Всевишньому. Це можна назвати Бадхі Бафті-Йога, да. це вже більш такий, як ми спочатку говорили про те, що є океан. Mm -hmm. да. І для того, щоб досягнути океан, річка, як проведено в прикладі Аштанга йоги. Вона начебто менша, але осягнути цей безкрайній ну, як один із шляхів, є Аштангйом. -Гю. Так, Аштан який складний, але він реальний, як, як один із шляхів. Ну, це знаєте, я вам скажу. В будь-якому випадку, це потрібно підготувати свідомість. Так, людина може бути тіло, може не, не таке, як там би хотілося. А якщо свідомість не готова, то. Ну... Це знаєте, як прийде людина до океану, ну океан, і що? Ну, вона бачить тут три метри, там, чи, знає, 500 метрів від берега, все, але вона не може осягнути, наскільки він великий весь той океан. Розумієте? Чи вона там, кажу, скільки там сот метрів бачить, а все далі, вона ж не бачить там, скільки кілометрів весь океан. Но, точно так само ми, коли розумієте, ми хочемо сягнути Бога. Ну як ми його можемо сягнути? У мене студенти вчаться на курсі водичної астрології, рік часу розумієте, ну, в людей не вкладається в голові, що таке сонячна система і розмір. Про що ми говоримо? Ми не можемо зрозуміти, що таке розмір нашої землі, ну, наскільки він великий. Розумієте, щоб якось над нею там злетіти, побачити це, ці всі розміри. це, ну, це, ну, Ми собі так думаємо. А тут осягнути Бога. ну, ну як, ну, Це смішно просто. Петро, і більш скажу, більше до всього добавлю, що крім цього, є священні писання, які пишуть, що розміри тільки нашої, нашого всесвіту, всесвіту, всесвіту як вони, всесвіту, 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 нашого всесвіту, вони такі безкрайні, що ми не ми не можемо уявити навіть Ми от живемо в місті там чи в селі, чи де ви там живете в країні, ми, ми не можемо уявити цю повну мірі свою, де ми знаходимося на землі. А mm. виходячи вже в простори космосу, це такі неймовірні відстані, що навіть там кажуть до місяця там треба 40 тисяч кілометрів, десь щось таке. Це неймовірна відстань. Mm. І надалі летіть, летіть, летіть це. Це до Сонця того ж там, до інших планет. Це тільки наша ну, си... сонячна система, сонячна система. І вона неймовірно величезна. Но, для чого далеко ходити? Треба є, я розуміння, як макрокосмос і мікрокосмос. І спочатку треба зрозуміти свій мікрокосмос всередині себе, свої взаємостосунки з іншими людьми, і потім, налагодивши це, вже можна звертатися до Всевишнього. І Аштанга його дає змогу очиститись так? Mm -hmm. в основному людей калію треба пройти певне очищення, очищення тіла, очищення умов розуму свого так? Mm -hmm. від різних сторонніх домішок. Тому що пізнати океан неможливо. Можливо, якщо ви якщо ви почнете з самого маленького, з маленьких шагів. З маленьких з кроків. Ага. Так, і ці кроки вони повинні. Якщо ми не розуміємо, це не означає, що, що там, якщо кажуть, да, сонце є, сонце нема. Тучі закрили сонце, сонце нема. нема. Конкретиці не сонце. Це, нема. Ну, воно є. Це як це, люди оголосили себе, що моє вінець творіння, закрили шторку, кажемо, я сплю, сонце все. Я, я вирішив, що в мене ще ніч, так. Так, так. Нашу сутність, чому сюди ми прийшло, прийшли на цю землю не тільки для того, щоб їсти, спати, е, Не цим, тільки, да? сексу і яким речами. Насправді це не це не є наш, нашого, нашої душі, чому ми сюди прийшли набагато, насправді набагато цікавіші речі. Ми перед собою поставили сюди, щоб прийти. Тому наша задача почати з самого маленького, з самого Почати з своїх думок, та е, почати з того, що е, якщо я не розумію, це не означає, що його немає. Mm -hmm. Багато чого скрито, а скрито до чого? До того, щоб нашому розуму, щоб ми не поламали е, серйозні іграшки, які є, щоб ми не зруйнували цю землю. Тому що якби нам би дали, е, я під, підозрюю, якби нам дали якусь гармату, то Напевне, кожен е е цікаво, було б стрельнути з неї, щоб ну, да. цікаво буде класно розлітиця земля на всі часті. Як же буде прикольно? Ну да. От тому ми кожен, ну, не дали е кожному із нас дається той ресурс, на який ми е готові їм розпоряд... розпорядитися в правильних ну, правильних цілях. Ну, скільки ми в... встані отримати, скільки ми встані з ним щось робити. Процентів, процентів практики і процент теорії. Розуміло. І я, обов'язково це бідна співпраця з іншими такими ж і, однотунцями, і, звичайно ж, це вчителі, які і, нам дають трохи, ну не трохи трохи, а нормально дають нам знання, знання. Куди треба рухатись. Ну, і вчити, ну, звичайно, він дає і теоретичну частину, і плюс він пройшов той шлях, він вже знає, як його пройти скоріше, як це швидше зробити. Тому що ну, воно пришвидшує цей процес, і ми йдемо набагато швидше, ну, от, ми набагато скоріше рухаємося. Да. Добре, Максим, дякую за таку розповідь. От, ми в наступних відео будемо ще більш детально відкривати ці теми, так що підписуйтесь на YouTube канал. От залишайтеся з нами. Якщо є якісь питання, можна зателефонувати Максиму. Його контакти будуть в описі під цим відео. От. Ну і також запрошуємо вас в білу церкву на вело його. Дякую, Максим. До зустрічі в наступних відео. Всього найкращого. Приєднуйтесь. перна дня.